Привіт всім! Ви на каналі Ефірні Історії, мене звуть Світлана, і тут я розповідаю про експерименти з ароматами. Коли ми приймаємо рішення купити якийсь відомий, дорогий такий, популярний аромат, нам потрібно спочатку якось його випробувати на собі. І для цього є різні способи. Хтось купує відливанти, хтось просто ходить в парфумерні магазини стаціонарні і пробує їх поносити, скориставшись тестерами. Хтось купує спочатку інспірації, відповідники на ці відомі аромати, а потім вже приймає рішення, купувати йому цей аромат чи ні. Особисто я надаю перевагу останньому способу. Часом я купую декілька відповідників від різних фірм, а потім уже приймаю рішення, купити мені цей аромат чи ні. Іноді я купую відповідник, потім, якщо він мені сподобався, я йду в стаціонарний магазин, пробую оригінал, і тоді вже приймаю рішення, купити мені цей аромат чи ні. <clears throat> Із тих всіх фірм, які я знаю, які займаються, позиціонують себе як виробники ароматів інспірацій, мені найбільше подобається фірма La Rive. Завдяки цій фірмі я познайомилася з дуже багатьма відомими ароматами і, ну, як наслідок купила потім ці аромати, придбала їх. І в більшості випадків я була дуже задоволена як і інспіраціями, так і оригінальним ароматом. І зараз я покажу вам п'ять ароматів, якими я найбільше задоволена з тих всіх ем, ароматів, які я купила, користуючись оцим своїм способом, спочатку інспірація, а потім оригінал. І трошки їх охарактеризую, де в мене якісь, можливо, були розчарування, де, навпаки, я взагалі була дуже захоплена ароматом. І, ну так, потрошку про кожен із цих ароматів я вам розповім. Це буде п'ять оригінальних ароматів і п'ять інспірацій на ці оригінальні аромати. Але я купувала, от, власне, оці аромати, які я вам покажу, навпаки, я спочатку купувала інспірацію, а потім, от, покористувавшись цією інспірацією, цим ароматом-клоном, я приймала рішення, щоб купити цей оригінальний аромат. І почати я хочу з такого відомого аромату від фірми Lacoste Touch of Pink. Ось така от коробочка. Така от коробочка. Зараз так от покажу. Ось.
Цей аромат мене зацікавив тим, що у мене робота офісна, і для мене дуже важливо, щоб аромати, якими я користуюся, не викликали в інших людей якихось таких небажаних реакцій, наприклад, щоб в них не було алергії чи ще чогось такого. І я чула про цей аромат, що дуже багато е, людей, якби, ну, от, якщо навіть взагалі ніякий аромат не підходив для того, щоб носити в їхньому офісі, то цей завжди, якби, ну, всі як його схвалювали, і, і він всім, як би сказати, подобався і нікому не заважав. Тому в мене було бажання купити цей аромат, але спочатку це було десь, напевне, в шістнадцятому, в дві тисячі шістнадцятому році в мене з'явився аромат від фірми, від фірми La Rive Move On. Це отакий от аромат. Його зараз уже не випускають, на сайті виробника його нема, і в жодному ні стаціонарному, ні е, онлайн-магазині я не бачила, що можна було купити цей аромат. І спочатку з'явився у мене цей аромат. Він мені дуже сподобався, ви можете побачити, як активно я ним користувалася. Коли вже в мене залишилося отак трошки, я його просто е, перестала ним користуватися тільки для того, щоб він в мене залишився. Е, хотіла його порівняти з оригіналом, тому що збиралася купити оригінал. І потім ще я мала надію таку, що, можливо, я все-таки, мені вдасться купити ще одну пляшечку цього аромату від фірми La Rive. І теж я хотіла порівняти те, що в мене залишилося, з тим, що я якби планую купити. Але поки що мені це не вдається. І, чесно кажучи, зараз я взагалі відкладаю по, ну, ті свої покупки парфумів на невизначений час, скажімо так. Що я можу сказати про цей аромат? Це такий квітковий, ніжний, пудровий аромат. <clears throat> Якщо порівняти цей і цей, то я, мені здається, що вони дуже схожі. Але є в них, в них все-таки якась різниця. Якщо, наприклад, оцей аромат, то він такий більш такий пудровий, більш терпкий. А цей, от в ньому є якась винність, в ньому є якась алкогольність. Ця, ця різниця, вона досить таки невиразна, але вона все-таки є. І коли я купила оцей аромат, оригінал, то він мені більше сподобався, ніж, ніж інспірація від фірми La Rive. Якщо говорити про стійкість, то аромат від фірми Lacoste більш стійкий, ніж аромат від фірми La Rive. Він тримається набагато довше і в нього якби він, він трошки шлейфить. Оце якось, ну, досить швидко зникає на мені. Принаймні на мені він зникає досить швидко, хоча він дуже гарний, я так ним пшикалась. Для того, щоб він так тримався на мені, то мені треба було досить добре напшикатися ним. Але оскільки він такий з тих ароматів, які є тихі такі, такі огортаючі, Не, в них нема такої якоїсь дуже проекції, то він взагалі-то, ну, я не пам'ятаю такого, щоб мені хтось якось показав чи сказав, що він когось нервує. Навпаки, я не пам'ятаю, чи були в мене компліменти, тому що я дуже давно ним не користувалася, але на оцей аромат компліменти були і досить часто, тому що, ну, він такий, ну, дуже такий свіжий, якийсь, є в ньому оця терпкість, ота така пудровість і якась така витонченість. Взагалі така витонченість ароматів, вона присутня от тим парфумам, які продукує фірма Lacoste. Але взагалі, якщо в мене буде така можливість, то інспірацію від La Rive я теж планую придбати, тому що він мені подобається. Навіть оці такі алкогольні нотки, які з'являються в ньому, мені теж подобається. І це навіть добре, що він якби, ну, не зовсім схожий на цей, але він такий от в стилі цього аромату від Lacoste Touch of Pink. Дуже гарний аромат. Пірамідку я залишу в інфобоксі, і там, ну, можливо, ще додам якусь інформацію, рік випуску, тому що я не пам'ятаю, коли, здає, коли був, я, що цей аромат я купила у дві тисячі шістнадцятому році, а в якому році був випродукований Lacoste Touch of Pink, я не пам'ятаю, але я знайду цю інформацію і залишу її в інфобоксі. Наступний аромат, з яким я хотіла б вас познайомити, це вже такий аромат відомий на моєму каналі. Я його не раз показувала, кожного разу його дуже хвалю. І е, спокусою для того, щоб купити оригінал, е, в мене був, е, була інспірація від фірми La Rive, це аромат For Woman. Спочатку я купила цей аромат, і я навіть не знала, що є оцей аромат від Lacoste Pour Femme. Просто мені цей дуже сподобався, і покористувавшись ароматом від фірми La Rive, я вже прийняла рішення пошукати, чи ж нема оригінального аромату і на який аромат зроблена ця інспірація. І тоді купила. Я про це розповідала і не раз на своєму каналі. Я досить часто повертаюся до цього аромату, тому що я його дуже люблю. В мене він завжди є у моїй парфумерній шафі. Парфумерні залишки в поємності тридцять міліграмів були вже використані мною. І посилання на відео, де я про них розповідаю, десь отут чи тут, не можу запам'ятати, з якого боку ця закладочка вискакує. Я вам залишу і залишу посилання в інфобоксі. І якщо вам цікаво, то можете просто подивитись, не буду зупинятися, тому що досить дуже багато і дуже часто розповідаю про цей аромат в різних відео. Постараюсь всі ці відео залишити. У мене є навіть плейлист цілий, присвячений ароматам, відповідникам оцього аромату Pour Femme від Lacoste. Тому е, не хочу просто зараз витрачати ваш час. Якщо вам це цікаво, то просто перейдіть за цим посиланням. І посилання ще буде в інфобоксі, і пірамідку я залишу в інфобоксі, і, і аромату від La Rive.
І аромату від Lacoste. Я пірамідки цих ароматів залишу в інфобоксі, і посилання на ті відео, де я про них розповідаю, теж залишу в інфобоксі. Але м, просто хочу підкреслити, що спочатку я купила аромат від La Rive, він мені дуже сподобався, і тільки після того я почала шукати оригінал, бо я взагалі не знала, що є, що є такі, такі парфуми, як е, Pour Femme від Lacoste, бо я тоді ще тільки починала цікавитися парфумерією, ну так більш серйозно. От, щоб з пірамідками, там, з історією і так далі. От, і тоді, коли я вже протестувала оригінал, я зрозуміла, що оригінал я теж хочу, і зараз ці два аромати завжди в моїй шафі, вони мені дуже подобаються. Наступний аромат, з яким я хотіла б вас познайомити, це аромат від Armani di Gioia. Це отакий аромат. Купила його теж після того, як е, у мене з'явилися парфуми від La Rive Aqua. Цю коробочку я ще не розпакувала. Ми готуємо з моєю донькою відео розпаковку. І як тільки в неї з'явиться час, можливість, то ми зробимо розпаковку, я покажу вам цей аромат от вже таки в деталях. Це моє вже друге опакування аромату від La Rive. Чим він мені сподобався? В цьому ароматі є лимон і м'ята. І оце поєднання лимону і м'яти, воно дає таку якусь дивну свіжість, якусь таку, ну, воно, воно дуже цікаво звучить. Якось так аромат дуже такий багатогранний, не дивлячись на те, що пірамідка в нього досить таки проста, але я особисто оцю м'яту і лимон відчуваю протягом всього звучання цього аромату. Я не скажу, що він аж такий дуже стійкий, але годин шість він точно тримається. На одязі теж він тримається, десь так, ну, добу він тримається на одязі. Потім якось не, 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 не давала собі, як я, я не ставила перед собою мету перевірити, чи тримається він довше, ніж добу, тому я не можу сказати. От вже коли я розпакую цю коробочку, то я його протестую на різних тканинах, перевірю його стійкість, тоді я більше вам розповім. А зараз я просто хотіла вам розповісти, щоб ви знали, що є отакий аромат і що це є копія. Пірамідка один до одного відповідає аромату Acqua di Gioia від Armani. І якщо ви, наприклад, ну, теж надаєте перевагу такому способу знайомства з ароматами, як я, то зверніть увагу на цей аромат.
Вперше, вперше я купила його в Бідронці за п'ять злотих. Я коли його купувала, то е, якось навіть думала, що може я витрачаю тих п'ять злотих, бо ну, такий дешевий аромат, напевно, він взагалі собою нічого якби і не являє. Якийсь такий, напевне, невдале щось вийшло таке в La Rive. Але зараз цей аромат коштує більше тридцяти злотих, і ціна його росте, тому що він справді дуже гарний, дуже такий дзвінкий, свіжий, дуже літній, такий зелений, такий м'ятний, лимонний аромат. Дуже мені подобається, дуже якийсь він такий, як би сказати, він запам'ятовується, він так якось, в ньому є якась така вишуканість і така якась витонченість. І от на літо, мені здається, що він просто чудовий, цей аромат. Що ж стосується цього аромату, то все-таки мені оригінал сподобався більше, ніж, ніж копія оця від La Rive. В цьому ароматі від Armani в ньому, в нього краще, по-перше, в нього краща стійкість. По-друге, в нього є якась така проекція і розвиток. Він якийсь такий багатогранний, і протягом дня він якось так дуже красиво, дуже якось так е, цікаво і інтригуюче змінює своє звучання. Тому він мені дуже подобається, і я вже купила собі, це у мене була коробочка якби для проби, тому що теж в мене такий спосіб, як я купую аромати. Спочатку я купую інспірацію, розношую, дивлюся, чи мені взагалі такий тип і стиль композиції парфумерної подобається, підходить. Потім я, якщо я вже вирішила, що я хочу такий аромат в себе і хочу, щоб в мене був оригінал, то я купую тридцяточку. Тридцяточку і її розношу. Якщо я вже після тридцяточки сказала, що так, це мій аромат, то я вже тоді куплю, купую більшу поємність. І я вже купила собі сто міліграм, пляшечку на сто міліграм, купила її ще до війни. Хотіла розпакувати, але теж зараз чекаємо ці розпаковочки, чекаємо мою доньку з її манікюром, щоб вже розпаковка була гарна. Мені дуже подобається цей аромат від Armani Acqua di Gioia, і я якби рекомендую вам його спробувати. І зараз у мене з'явилася така ідея і така, таке дуже таке бажання. Я хочу купити ще всі фланкери на цей аромат, тому що в цього аромата, здається, чотири, чотири, є чотири фланкери, і я хочу їх всіх купити. Вони мені дуже подобаються. Я тестувала їх в стаціонарних парфумерних магазинах, і я хочу, щоб вони в мене були. Тому як тільки у мене трохи покращ-, трошки покращиться настрій, і я прийму таке рішення, що я все-таки буду купувати аромати, то я обов'язково постараюся як то, <laughs> підстерегти скидки і купити ці ще й фланкери. Теж спочатку тридцяточку, а потім, якщо мені сподобається, то більшу поємність. Наступний аромат – це теж такий відомий вам аромат, я його не раз показувала. Це аромат від Інспірація від фірми La Rive Touch of Woman і оригінал Black Opium від Yves Saint Laurent. Про цей аромат я дуже багато, про ці два аромати я теж досить часто і досить багато розповідала. Теж у мене є ідея така і дуже сильне бажання купити всі фланкери на Black Opium. От, і теж я вже купила, я вже купила два фланкери, у мене є два фланкери на Black Opium. І, напевно, я зніму таке відео, не знаю, правда, коли, тому що в мене дуже багато планів, і я не знаю, в якій, в якій черго-, почерговості це все е, записувати і це все викладати, тому що ще й мало часу. Я на ці аромати зняла, здається, кілька відео у мене є на каналі, тому я залишу вам десь тут закладочку, посилання в інфобоксі і пірамідки обидвох цих ароматів. І останні два аромати на сьогодні – це теж інспірація і оригінал, інспірація від фірми La Rive New Lady і оригінал La Belle et L'Ocelot від Salvador Dali. Але от з цим ароматом тут історія не така проста, як з тими попередніми. Якщо всі ті аромати, які я показала вам перед цим, і від Lacoste, і від Armani, і від Yves Saint Laurent, то там все було зрозуміло. Спочатку був оригінал, а потім на цей оригінал була створена інспірація фірмою La Rive. То отут, от з цим ароматом, з цим ароматом історія трохи дивна. Спочатку, спочатку був створений аромат від La Rive, і він був створений, здається, в чотирнадцятому році. Я вам це напишу в інфобоксі. А оцей аромат з'явився в дві тисячі шістнадцятому році. Хоча перед цим, в дві тисячі п'ятнадцятому, здається, році, оцей аромат від La Rive був знятий з виробництва і його тепер ніде не можна купити. Я не знаю, наскільки це правда, але я декілька разів чула такі історії, що великі фірми парфумерні деколи е, купують вдалі зразки ароматів в менших фірм, трошки їх там переробляють, дають їм іншу назву і продають уже як свій продукт. І мені здається, що це саме ця історія, тому що оцей аромат, ну от мені здається, що він у дві тисячі чотирнадцятому році був випущений, а цей з'явився в дві тисячі шістнадцятому. І я зняла вже відео на ці два аромати, вони є, це відео є на моєму каналі, десь тут я прикріплю закладочку і посилання в інфобоксі, пірамідки теж залишу в інфобоксі. На рахунок цієї пірамідки я не впевнена, я про це вже говорила в цьому відео, яке тут з'явиться закладочка.
Тому що коли я купила цей аромат, взагалі я в тому відео багато розп... цілих десять хвилин присвятила тому, щоб розповісти історію, як я купила цей аромат цього оцелота від Salvador Dali. І при порівнянні мені оцей аромат від La Rive подобається більше, ніж аромат оцей Salvador Dali від Оцелота. Хоча мені цей аромат теж дуже подобається, це вже моя друга пляшечка, я збираюся надалі купувати цей аромат і користуватися ним, але все-таки оцей аромат від La Rive мені подобається більше. Якщо так підсумувати, це все, що я вам розповіла, то із тих всіх ароматів, які я вам сьогодні показала, є два аромати, дві інспірації, які мені подобаються більше, ніж оригінал. Це оцей аромат New Lady від La Rive і аромат ем, Woman від La Rive. Вони мені подобаються більше, ніж оригінали. І е, я люблю і оригінали також. Хоча от тут, от з цим оцелотом, ну не знаю. Знаєте, от я не знаю, тому що я не можу сказати, що це оригінал. Мені здається, що все-таки, якщо цей був випущений раніше, а потім з'явився оцелот, і вони так фантастично подібні, то, скоріше за все, що це є копія La Rive. І тому, ну, якось особисто на мій ніс, на мій нюх і на мій смак, мені оцей оригінал від La Rive подобається більше. Мені здається, що він дизайнерам вдався краще, ніж, ніж оцей аромат від Salvador Dali La Belle et Ocelot. Ну, але це вже в кого який смак. До речі, я звернула ще увагу на таку особливість, що деколи ці аромати, які неможливо купити, наприклад, в Європі, в Польщі, можна купити в Україні. У мене було декілька разів таке, що аромат був вже знятий з виробництва, а в Україні вони все ще продаються. Так що, якщо ви раптом, якщо ви є теж прихильницею аромат, аромата е, оцього від Salvador Dali La Belle et Ocelot, то ви можете якби спробувати теж порівняти, як, можливо, ви в Україні знайдете ще якийсь примірник оцього New Lady, який вже не випускають, який знятий з виробництва, і теж порівняєте. Цікаво, як на ваш нюх, чи вони подібні, чи ні. Тому що мені вони дуже подібні, і аромат від La Rive мені подобається більше. От таке <clears throat> відео сьогодні у мене вийшло. Трошки воно таке зашвидке, можливо, треба було більше розповісти про кожен аромат, про який я вже перед цим розповідала, але, чесно кажучи, я не бачу в цьому сенсу, тому що тим всім ароматом, про які я розповіла коротко, я присвятила і окреме відео, і не одне, і в підбірках про них багато говорила. Тому, якщо вам цікаво, то всі посилання і закладочки, закладочки будуть тут, посилання будуть в інфобоксі, пірамідки, як завжди, будуть в інфобоксі.
Якщо вам цікаво почути про якийсь із тих ароматів, про які я розповіла дуже коротко, то переходьте за посиланнями і подивіться, там я дуже багато розповідаю про кожен з тих ароматів, про які я так якби коротко сьогодні розповіла, і користайтеся цією інформацією. Я вам дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями про ті аромати, які я вам сьогодні показала. Розкажіть, мені теж цікаво, як ви купуєте аромати, чи користуєтесь ви інспіраціями, чи у вас якийсь інший спосіб. Ну, а я з вами прощаюся. Удачі вам у всіх ваших починаннях. До зустрічі. Па!